Ім'я Здислав має праслов'янське походження, його основа складається з префікса «сп», який у результаті асиміляції перед дзвінким кореневим перейшов у вигляд. Дієслівний корінь «деті» означає діяти, робити, будувати, закладати. Постпозиційна основа формує іменник «слав», а за дослідженням Кнаппової іменний варіант «Здислав» складається з прислівника «зде», що означає «тут», та іменника «слав», а. Таким чином, Здислав можна трактувати як той, що славить будівництво, що в російській мові звучить як зодчий або созидатель, а в українській – як каменяр чи муляр. В Україні ім'я Здислав згадується вже з 12 століття, зокрема у 1171 році. Здислав з Жирославом. У цьому контексті Здислав був сином Жирослава Нажировича, боярина Київського, і воєводи Мстислава Ізяславовича. У місті Луцьк ім'я Здислав також було використовуваним у міжвоєнні роки. Слов'янське двоосновне ім'я Здислав засвідчується в письмових пам'ятках у кількох графічних варіантах: польською мовою Здзісав та Здіслав, хорватською Здислав та російською Слав. Схожі на Здислав імена: Збислав, Здислав, Спислав.